Дізнатися більше про навчальний заклад, познайомитися з викладачами та почути відгуки про рівень освіти від студентів старших курсів. Такою можливістю скористалися абітурієнти, зокрема із Горішніх Плавнів. Організований Кременчуцьким національним університетом імені Михайла Остроградського круглий стіл традиційно приурочили до Дня енергетика, зазначили в Альма-Матер.
Сьогодні тут є представники шкіл Кременчука, е, коледжа, нашого Кременчуцького коледжа, коледжа з Горішніх Плавень, сьоме училище, ну і інші навчальні заклади. Ми знайомимо майбутніх наших абітурієнтів з лабораторіями університету, розказуємо про, про, про перспективи навчання, про актуальність їхньої спеціальності майбутньої, яка з кожним днем і з кожним місяцем набуває все більшої важливості в зв'язку з російською агресією.
Вже вкотре партнером таких заходів виступає компанія «Ferrexpo», для якої робота із перспективною молоддю є пріоритетом.
Ми співпрацюємо з Ferrexpo вже дуже давно. От, запрошуємо завжди на е, свої заходи. Ем, робимо спільні зібрання. Е, в минулому році ми приймали участь в тижні, профорієнтаційному тижні для одинадцятих класів. Е, зараз у нас на п'ятнадцяте грудня запланований ще один захист, е, захід в, в Горішніх Плавнях на базі п'ятої школи. Будуть представники всіх кафедр Інституту електричної інженерії також розповідати про спеціальності.
Серед учасників і представники інших провідних підприємств Полтавщини. Інженер-електронік Олексій на своєму стенді демонстрував для майбутніх здобувачів вищої освіти сучасне обладнання.
Це більше універсальний стенд, як Лего. Тобто є основа, і будь-який інженер під свої задачі бере. Якщо це потрібно, наприклад, зробити систему керування на базі контролерів Siemens, він бере з коробки, наприклад, Siemens контролер, набирає і створює цю систему для свого тестування. Потім вони вже набагато простіше впровадити це на підприємстві.
Доцент кафедри систем автоматичного управління та електроприводу Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського Юрій Зачепа розповідає, чим займатимуться студенти на сто сорок першій спеціальності електроенергетика, електротехніка та електромеханіка.
Це у нас аналог лазерного гравера, два де верстат, тобто, знову ж таки, замість кулькової ручки мала бути головка з лазером і вирізає, гравіює будь-яку, будь-яке зображення там на Ну, або на склі, або на, на пластику, або на металі. Ну, знову ж таки, так як лазер штука і для зору заборонена, ну, така небезпечна, тому у нас замінено на кулькову ручку. Але все програмне забезпечення, яке ви тут бачите для керування цими верстатами, воно абсолютно ідентичне з тим, яке стоїть на промислових зразках. Тобто, в даному випадку студенти мають о, о, навички і отримують знання з роботою безпосередньо з програмним забезпеченням промислового випуску. Це ось програма Laser джі ар бі ел конкретно. Ви бачите, відтворюємо картинку, ось е, мова програмування по координатам, як рухається ручка, і в даному випадку відтворюється траєкторія руху.
Які посади зможуть обіймати, як зростатимуть професійно, якою буде заробітня плата? На ці запитання абітурієнтів відповідали магістранти та викладачі університету Остроградського, а також представники великих підприємств, що є лідерами у своїй галузі.
Це і компанія «Ferrexpo», Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат, Беланівський, Єристовський, це ПРАТ «Кредмаш», Крюківський вагонобудівний завод, Кременчуцька ГЕС. Це все наші випускники. Головний енергетик Богатирьов Константин Миколайович Полтавського гірничо-збагачувального комбінату.
Представники Кременчуцького університету наголосили на започаткованій дві тисячі двадцять другого року угоді про співпрацю за дуальною формою освіти з Полтавським гірничо-збагачувальним комбінатом.
Можете навчатися в університеті і працювати одночасно на підприємстві за фахом. У вас є можливість отримувати стипендію в університеті, якщо ви вчитесь на відповідні показники гарні. І ви можете вже, будучи студентом, набиратися досвіду, опановувати навички різні, різного роду, які вам будуть корисні саме за фахом, за тим фахом, за яким ви вчитеся.
Також на ознайомчій зустрічі головні енергетики Єристівського та Біланівського гірничо-збагачувальних комбінатів, які входять до групи «Ferrexpo», поділилися із абітурієнтами власним досвідом.
Ми починаємо тільки наше підприємство взаємодіяти з Кременчуцьким університетом імені Остроградського з приводу залучення їх випускників до нашого підприємства. Я є випускником даного навчального закладу, навчався тут дві тисячі третього — дві тисячі восьмого року. База досить потужна, тобто знання теоретичні і практичні тут надають адекватні. І відповідно по випуску та молодь, яка отримує тут освіту, має змогу бути конкурентно спроможною на ринку праці.
А потреба в таких спеціалістах є, запевняє головний енергетик ТОВ «Біланівський ГЗК» Євген Кудрявець.
Підприємство групи «Ferrexpo» являється Одним із найпотужніших у нашому регіоні. Багато робочих місць вони забезпечують для населення нашого регіону, і підприємства не стоять на місці, постійно у розвитку, долучаються до виробництва постійно новітні технології, які доступні у нашій країні. І, відповідно, та молодь, яка зацікавлена саме у своєму розвитку за напрямком електротехніки, автоматизації, вони мають змогу потім реалізувати себе на наших підприємствах.
У Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського переконані, що подібні зустрічі сприяють тому, що потім абітурієнтам буде набагато легше пройти важливий етап їхнього життя – вибір майбутньої професії.